А тут написано. Всім привіт! Мене звати Ліля, це канал NokaHirsch. Сьогодні у нас буде нетипове відео для мого каналу за останні декілька місяців. Сьогодні я буду розпаковувати один подаруночок. Мені давним-давно подарований, але я все зберігала його на особливий випадок. І сьогодні якраз хочу цим зайнятися. Я нещодавно згадала, що колись дуже давно в глибокому дитинстві моєю улюбленою справою були аплікації. І після молодших класів я більше цим так і не займалася, але вчора зробила одну дуже цікаву штуку. Зараз покажу. Ось таку штуку я вирішила зробити. І отримала масу задоволення від того. І вже не могла дочекатися робочого дня, щоб піти в канцелярський магазин і скупитися всіма необхідними для аплікації штуками. І сьогодні вирішила так уже точно зробити щось із того. І в мене є дві ідеї. Сподіваюся, я встигну зробити дві, але якщо не встигну, то одну я точно завершу. Буду приступати. Ось мій подаруночок від дуже особливої жінки, від дуже особливого магазину і з дуже особливими речами. І сподіваюся, вам сподобається. Сумна вівця любить читати. І ця сумна вівця теж любить читати і буде читати. Ось мені моя подруга подарувала такий особливий, чудесний, прекрасний, найнеймовірніший скетчбук від сумної вівці. І таку дуже таргетовану розмальовку із котами.
Буду розпаковувати скетчбук. Я його записала у свій віш-лист на свій день народження, але він настільки мені відчувався особливим, що я не могла його просто так відкрити і просто так в ньому щось малювати. Я не знаю, чи це тільки в мене така штука, чи у людей також зберігати всі найкращі скетчбуки на якийсь щасливий день, якийсь особливий день.
Цей скетчбук я обирала за обкладинкою і за особливим французьким плетенням, яке дозволяє його відкривати на 180 градусів і малювати на обидвох розгортках за раз. Сам папір дуже міцнючий, аж 150 грамів на метр квадратний. Це красивезний дрібнозернистий папір. Ще я люблю збирати і засушувати листочки, квіточки і сушити їх всередині скетчбуку. І для цієї справи в кінці є дуже доречна велика кишенька.
Зізнавайтеся, в кого ще є таке секретне заняття, як нюхати папір і книжки. Що я буду тут робити? Я вирішила використати одну із сторіночок скетчбуку для аплікації. Для цього мені буде потрібен кольоровий картон, клей, скотч, ножиці і канцелярський ножик для вирізання деталей дрібних. У мене була ідея зробити анатомічне око на білому фоні із кровоносними судинами, із зрачком, і така детальна картинка. І зараз буду пробувати її втілювати. Треба буде обрати колір для самого ока, для склери, і так, щоб воно гармонійно виглядало на папері скетчбуку. Для судин я використаю синій і червоний папір. Для зрачка я б насправді використала чорний.
Для склери я не можу визначитися із білим кольором. Який з білих буде пасувати більше? Такий чи такий? Такий. Для рамки я би обрала ось такий жовтий, воно по розміру якраз підходить. Якраз половина, ну не половина, трошки більше листка А4. І з кольорами я визначилася. Так от, почну робити основні елементи. Виріжу квадратик. Якого розміру мені робити це око? Ага. До речі, я до відео вже зробила ось таку штучку. Я спробувала зробити таку 3D-картинку, щоб знати, як ріже канцелярський ножик, бо я ніколи не працювала з канцелярським ножиком, щоб вирізати такі от дрібні детальки. Я люблю працювати, довіряючи процесу. Я не планую нічого. Як іде, так і йде. Це творчий процес. І навіть якщо я помилюся, то завжди можна переробити. Або не звертати увагу, тому що у мистецтві помилок не існує. Існує тільки незадоволення собою, яке нам, звісно, що не потрібне. Тому що у світі завжди є купа людей, які нами не задоволені. І якщо ми будемо однією з тих людей, це буде на одну більше, ніж нам би хотілося. І нам потрібно. Так, трошки кривенька качечка получилася, можна трошки підправити низ. Око. Тепер папірчик на зрачок. І я ще не звиклася із роботою на камеру, <laughs> тому я більшість часу працюю в тиші, тому що мені набагато звичніший такий процес. Чи може нам вибрати якийсь інший колір?
Ну, хай буде поки що так. Це процес. <clears throat> Поки що довіряємо процесу. Ідемо далі. Нам тепер потрібна так, рамка і судинки. Срака. Ну нічого. Тепер переходимо до тонкої роботи. Тепер намалювати судинки червоні. Судини у нас готові. Тепер спробуємо їх склеювати. Помаленьку. Якось і буде. Якось і буде. І якось буде. Я думаю, що саме око я наклею на такий двосторонній скотч, щоб зробити такий ефект об'ємний. Насправді, коли я роблю щось руками, або малюю, чи ріжу, <laughs> клею, вирізаю, то цей період для мене більше нічого не існує. От тільки там папір і я, і все. Більше ні світу, нічого нема. І це дозволяє моєму мозку певний час не думати ні про що і не відволікатися <laughs> ні на що.
Судинки ми можемо наклеїти. І зрачок. Щось в цьому є. Помаленьку. Якось буде. Якось буде. Якось буде. Пінцетика не вистачає. Так, мені далеко ще до чистої роботи. Yes. Ух. Так. Опа. Нам лишається зробити рамочку. Лінійку я теж не використовую, бо це ж процес. Можна придумати якісь двері, може. Так. Можна спробувати використати ще якийсь оцей. Мій улюблений зараз колір. Його можна просто вирізати шматочок. Я вирішила все-таки зробити невеличкий візерунок.
О, до речі, мені тільки що прийшла ідея в голову зробити для якогось з наступних відео підбірку паращених витинанок, Параски плитки Горицвіт, і спробувати їх відтворити. Як на мене, хороша ідея. Фух, нарешті я повирізала всі штуки, вже навіть потемніло, і мені довелося включити ліхтарика. То так краще мене видно. Тепер я думаю, як краще. Чи щоб залишилися оці пробіли <laughs> білі, чи зробити їх чорними. Як краще. Чорне чи біле? Хай буде біле. Тільки зроблю все на товстий скотч. От я не вмію мультитаскінг взагалі. Я або думаю, або роблю, або говорю. Я не можу усвідомити людей, які можуть робити все зараз. Я не знаю, не можу уявити собі розмір того мозку. <laughs> Ні, не клейся. Фу. Клеїм, клеїм. Клеїм, клеїм. Клеїм, клеїм. Я насправді навіть не знаю, якого ефекту я хочу добитися, проклеюючи частину цієї витинанки, а частину скотчем роблячи. Але, надіюсь, це процес. Я надіюся, що в процесі буде дуже навіть красиво.
Ну що ж, я вже доробила. І от щось таке в мене виходить, коли я довіряю процесу. Це буде дуже цікаво, коли я буду відкривати свій скетчбук. І треба буде ще раз відкрити мій скетчбук. А потім ще раз відкрити мій скетчбук. Виходить такий цілий, цілий перехід. От. Дякую всім за перегляд цього непланованого відео. Сподіваюся, вам сподобався результат і сподобався процес. І як моляться ютубери, дзенькайте, вподобайте, підписуйтесь і напишіть мені щось приємне в коментарях, я буду дуже рада. Всіх цілюю, всіх люблю.
I am the queen card, you wanna be the queen card. I'm a queen card. Card. I'm a queen card. I'm a queen card. That's what I.